Чи знаєте ви, які значущі події відбулися цього дня за всю світову історію? другого грудня тисяча вісімсот четвертого року в Парижі відбулася одна з найяскравіших і символічних подій в історії Франції – коронація Наполеона Бонапарта. Цей день став початком нової епохи у світовій історії. Коронація у соборі Паризької Богоматері пройшла з великим розмахом. Наполеон уже був широко відомий як геніальний полководець і політичний лідер, який підняв Францію після бурхливих років революції. Але цього дня він поставив крапку у своїх амбіціях, проголосивши себе не просто правителем, а імператором французів. Велич моменту підкреслювалася не тільки розкішшю церемонії, а й важливим символічним кроком. Наполеон сам поклав корону собі на голову, відмовляючись слідувати традиції, за якою корону на монархів покладає папа Римський. Повну версію дивіться на каналі «День в історії».